В тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Іван Нечуй Левицький дописав свою повість «Кайдашева сім'я», який знає кожен, тому що це обов'язкове в шкільній програмі. А в дев'яностих роках випустили екранізацію двохсерійного міні-серіалу. Але нас з тобою цікавить не ця версія, а саме від каналу ес те бе двадцятого року, за основу якого було взяте саме повість «Кайдашева сім'я». Причому в самому серіалі цей момент так цікаво обіграли, ніби це все співпадіння з повістю.
Учасниця родом із знаменитого села Семигори, яке колись описав в своїй повісті «Кайдашева сім'я» Нечуй Левицький. Сенсаційне співпадіння.
Давно ми отак от не сиділи з тобою і не обговорювали якісь серіали. В останній раз це було, напевно, із величним століттям. Після цього я стала брати більш серйозніші теми, бо вважаю за потрібним про це все говорити. А сьогодні моя перша реакція на серіал, який, між іншим, я дуже довгий час уникала. «Спіймати Кайдаша». У нас є сім'я Кайдашів, які проживають в маленькому селі. І події розгортаються в році так дві тисячі п'ятому. На стіні висить портрет Ющенко.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Разом нас багато, нас не подолати.
Ющенко! Це наш президент!
Тігрюля вперед. Глава сімейства такий класичний батя. Приколдесно матюкається,
Щоб по тобі їздили одні цигани.
сидить в гаражі і бухає.
Не трогай, не трогай, блядь!
Подняться! Подняться, я сказал!
Його там до бабки-гадалки водили, яйцями намагалися обкатувати, щоб лише він кинув пити.
Гроб, гриб, граб.
Я так обожнюю цей сільський вайб і ще маленьких містечок, тим, щоби замість того, щоби піти до лікаря, щоби там якийсь штрих-код тобі впаяли, тебе відправляють до ворожки.
Ні, я ворожка.
А що ж він, зараза, та взагалі п'є? Бо жінка його по молодості зрадила йому. Так іще і з ким? З чоловіком голови села.
Одне лайно знайшло інше, яке їхало, таке здибало.
Прекрасно.
Ти хоча б в сусіднє село пішла би гулять, їй богу. Я давно помічала цю проблему, що старше покоління замість того, щоб вирішувати свої проблеми, вони зазвичай знаходять спасіння саме в чарці. Але це ж не виправдовує тебе.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Хоча з урахунком того, яка там мамка, може і виправдовує. Мама там, їй богу, актриса сама по собі крута. Цю роль зіграла Ірина Мак. І в мене таке враження, що жіночка просто йшла собі на базар, і канал ес те бе такий: опа, маршрут перестроєн. Вона настільки натурально, настільки правдоподобно зіграла, ніби її дійсно вирвали з цього села. Тобто акторка от, а от персонаж такий, що в мене вже око сіпалося і трошки так підтрушувало. Противно, мізки пилить і пилить, пилить і пилить. Вони ж то з чоловіком мають двох синів – Лавро і Карпо. І от мамка говорить про те, що Як сердечко моє болить за Лаврушу. От за Карпа ні, ні, а от Лавруша. От нагадує мені, знаєш що, от в останній час в Тіктоці дуже багато оцих відео, що коли мама відправляє свою доньку, то їй все одно на ту доньку, нову рожу. А якщо відправляю сина, то все, як же ж мій синочок буде там без мене? І коли ти відкриваєш коментарі під такими відео, мати Діву Марія, в мене таке враження, ніби ці мамки народили собі не сина, а чоловіка. Старший син Карпо. Він такий хлопак, знаєш, не головою, а руками. Оце про нього.
Істота ж не винна, що тупа.
Гадаєш, я тупий?
Так.
Працює разом зі своїм батьком в гаражі. Трошки емоційний діапазон у нього як у валінка, ну чи у зубочистки. І шукає він собі дівчину постать собі, таку от працьовиту із характером. Мав він там, звісно, якісь амурні діла із сусідкою Танькою. Танька там так за ним впадала, і листи йому писала, і хотіла бути з ним. Но у Карпа сердечко лежить його до іншої. І це до Мотрі. От Мотря – це та сама, яку він і шукає. Працьовита, рукаста і з характером, дай Боже.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Сама вона із забезпеченої сім'ї і має кавалера Артема, який є теж при грошенятках, бо його мама – голова села. Да-да, та сама жіночка, чоловік якої зрадив із мамкою. Кавалер та кавалером, але з Карпоту в них все взаємно. Женщина така чудна, їй Богу, любить одного, а фліртує, ходить з іншим.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы? И я лох.
Вона того Артемка використовує, щоби Карпото приревнував. А Артем, не кала, не двора, наївний, їй Богу, повірив тій Мотрі, думає, що все, Мотря буде моя. Угу, розмічтався Артемка, от сиди тепер Артемка і плач.
You. Fuck you. My name is Teacher.
Влаштували якийсь, їй-богу, паралелепіпед. Мотря мутиться з Артемкою, Карпо мутить з Танькою, а Мотря і Карпо закохані в одне в одного. Теляться ходять, теляться, а діла то ніякого нема. Ну, видно по ним, що вони обидва, знаєш, такі з характерами. Коротше, вартують одне одного сто відсотків. Мотря вже не витримала, каже: Господи, прости, я вже в церкву хожу, Богу молюся, щоб ти до мене підкатив, а до тебе ніяк не доходить. Ой, Мотря, <laughs> як я тебе розумію. Нарешті щось там доперло до того Карпа, забирає він Мотрю і кличе заміж.
Офигеть! Антон!
Ти що? Це така неожиданность, я даже трошечки піснула.
Наступає весілля. Ну, Мотря трохи не очікувала, що окрім вийти заміж за Карпа, вона ще вийде заміж за його сімейку. Мамка там уже все весілля влаштувала без дітей. Столи довгі поставити, шатри накрити і покликати всіх односельчан. Я не знаю, якими там мольбами, але діти все-таки уговорили справляти весілля в кафе. Так мамка умудрилася принести іще ковбасу на тот стіл в кафе. І правильно зробила. Ні, серйозно, там що за стіл такий був? Не поїсти, не попити. Вона там все домашнє, смачненьке принесла. Єдине, що потрібно було обережно з-під стола це все витягувати, а не отак ото херак на стол все положила. Гуляють весілля, і оце Танька з одного боку ридає, плаче, зілля там якісь варить, хоче Карпа повернути, волосся обрізала, лисою стала,
Я не похож на Лысого с Бразерса, а я не похож на Вин Дизеля. Я похож на Смегала.
обпилася якимись таблетками. Іу, іу. І вперед ногами Таньку забрали. А з іншого боку стоїть оцей Тьома на весіллі, п'є і плаче. Знаєш, дуже сильно нагадує мені історії моєї бабушки, як е, за нею кавалери плакали на її весіллі. Типічні історії твоїх родичів. Ну я сиділа і думала, а хто за мною буде плакати? Оце ж є такі хлопаки, які будуть сидіти і все життя згадувати оте своє велике кохання. Єдине, як би мене би згадували, це якщо би я спалила машину своєму колишньому. От. І він би ходив би і розказував, що у нього є сумасшедша колишня, яка спалила мені машину. Все, це єдиний мій шанс, щоби мене згадували. А щоб плакали за мною, це мені що, йому руку зламати треба. Ну і своє подружнє життя вони вирішили проживати у батьків у Карпа.
З усіх твоїх ідей ця їбейша.
Ну і другий син, молодший, це Левко. З цього моменту весь ролик Лавріна я буду називати тепер Левко. Чому, спитаєш ти мене? Ну, так Бог велел. А попробуй докажи, що не так. Він тільки-тільки повернувся з армії. І такий типічний гуляка, який не одну юбчонку не пропустить мимо себе. Він навіть провів ніч з Танькою, тією самою Танькою, яка ходить і вбивається за Карпом. Танька, ну ти, звісно, жінка непостоянна. Вона ж то потім та завагітніла. Всі то думали, що від Карпа, бо вона та з Карпом постійно була. Но моє то серденько, моя то душонка відразу зрозуміли, що це дитина Левка. І так потім і вияснилося, що Карпо не може мати дітей. Після армії Левко побув якийсь час вдома, погуляв, нагулявся з дівчатами і відправився на заробітки в місто. Там він жив з якоюсь дівчиною, яка також з села, яка йому дала хату, роботу і хотіла, щоб він ще дав їй своє кохання, Левко такий: ні, ну слухай, ну ми це ж, ну ми просто там живемо, ну просто працюємо, ну у нас просто це вільні стосуночки, ну це ж все несерйозно, правда? Левко, ну ти, звісно, гніда ще та. Взагалі, він шукає собі скромну дівчину, яку ще ніхто не трогав. Ти кого ж собі шукаєш? Дитину? Ну так, виходить, він таку і знайшов. Мелашку собі знайшов. Вона така тиха, мила, співає в хорі.
Уже ми в клубі даємо гастроля.
І збрехала, що їй вісімнадцять років. І коли сім'я Кайдашів приїхала до її сім'ї свататися, то виявилося, що їй шістнадцять.
Calling the police.
Ти думаєш, це Левка зупинило? Та де би ні. Вони ще умудрилися зробити дитину. Дитину для дитини. Боже, прости, так вона навіть школу ще не закінчила. Яка дитина? Мені шкода Мелашку. Вона ж сама тут з багатодітної сім'ї, і їй Богу, я не розумію цей момент, коли ти не маєш ні кола, ні двора, но зато плодишся, як той кріль. Живуть чисто по девізу «дав Бог зайку, дасть і лужайку». Ну, зрозуміло, що вона там кохала цього Левка, але, можливо, вона навіть частково намагалася втікти від свого життя за чимось кращим, но краще не стало. Заселилася вона з Левком в хату до його сім'ї.
This is a happy house, happy house.
І уяви собі цю хату. Батя, який п'є, мама, яка пиляє мозги, Карпо з Мотрею, які два такі характерні, і Левко з Мелашкою, яка вагітна і яка не риба, не м'ясо, перебач, дитина ще. Відчуваєш, пахне жареним.
А пахне як.
Мамка там спочатку діло до Мотрі мала, і я ніяк не могла зрозуміти, що чому Мотря не переїде з цієї божевільні. Ну потім я зрозуміла, що вона дуже сильно кохає Карпа. А Карпо я не розумію, чи йому зручно жити з батьками, чи у нього просто замість мізків горішок. Да, це би було би важко, це би було би дуже важко. Але це набагато краще. Мені здається, що вони б були би щасливими, якщо би жили подальше від батьків Карпа. А потім, коли Мелашка заїхала до хати, мамка, само собою, накинулась на цю нещасну Мелашку. Здавалось би, це Мотря така характерна, це вона не дасть себе в обіду. А Мелашка, вона ж спокійна, тиха, уступчива, працьовита. Но мамці і це не угодило. Ходить по селу і розповідає, які ж погані в неї обидві невістки.
Це не так.
Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та, конкурс не той, не в той команді, не ті люди, не той виграв, не той програв. Все не так.
І все, що вони цілими днями роблять, це ссоряться, б'ються, ділять територію, курей, свиней, а ще й бізнеси. І поки вони оце билися, махалися, батя <laughs> так допився, що аж білку зловив.
Б і піздець. Б, М.
Це, між іншим, так страшно. У мене є декілька знайомих, які зловили білку. І ти думаєш, що це їх зупинило, щоб далі не продовжувати пити? Ну, на якийсь час то зупинило, ну не на все життя. Ну і окрім всієї території, ділили вони ще й сарай той нещасний, бо зробили там ремонт, такий красивий, порядний ремонт. І не могли поділитися ж, хто ж там буде все-таки жити. Мотря з Карпом чи Мелашка з Левко. І тут в Мотрі останній шуруп злетів, бо спочатку вона пішла обдирати шпалери в цьому сараї, а потім там собака родила цуценят. І вона з злості пішла закопувати цих цуценят. Да, вона потім побігла, спасла цих цуценят, але справа в тому, що саме цей момент остаточно для мене перекреслив Мотрю. Я знаю, що таке емоції, але перебач мене, ким потрібно бути, щоби піти і закопувати цуценят. Е, ну, наприклад, любою бабкою із села, ну там обично топиться. У неї було дуже сильне бажання завести дітей. Але так як Карпо не міг мати дітей, тому вона вирішила після цього інцидента із цуценятами завести хоча б собаку. Логічно. Але й собаку від неї відібрали, бо її випадково застрелили. І багато хто говорить про те, що саме оці події і саме оця сімейка зробили Мотрю настільки злою. Вона ж буквально стала мамкою. З ким боролася, на того і напоролася. Але я би сказала так, що вона ж була з самого початку така. Вона була характерна жінка. У неї був важкий характер. А як вона, перебачте мене, гралася з почуттями Артемки тільки для того, щоб Карпо приревнував. В неї було це з самого початку. Просто саме ці події і ця сімейка, так би мовити, розкрило її по повній. Нарешті, все-таки в якийсь період вони переїхали з Карпом від батьків. І здавалося, от, це потрібно було робити з самого початку. Нарешті вони заживуть. Но у Карпо сталися проблеми із роботою, і їм прийшлося повернутися в село. Я так зрозуміла, що Карпо попав до партії регіонів.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Так от, а що стосується сім'ї Левко і Мелашки. Мелашка та родила, так причому ще й другу дитину. Мамка все недовольна. Я не знаю, коли ця жінка, в принципі, буде довольна. От кого дійсно змінила ця сім'я? Це Мелашку. Вона ж була ніжною квіточкою, а після того, як поселилася до цієї сімейки, стала злою і божевільною.
В сраку пішла.
Мати Василева.
І не дивно, що Мелашка впала в депресію. І під предлогом поїхати в Києво-Печерську лавру вона втікла із сім'ї.
Пора.
Мені шкода її, що вона із багатодітної сім'ї. Мені шкода, що в шістнадцять років вона народила і вийшла заміж за Левко. Мені шкода, що вона потрапила саме в таку сім'ю. Але вона не кинула свого чоловіка. Вона не кинула цю сім'ю. Вона кинула своїх дітей. От за це я її простити не можу. Діти не заслуговують того, щоб їх кидали або мама, або батько, да, як у нас прийнято в суспільстві так. Де твій батя? За хлібом пішов на все життя. В Києві вона поселилася у однієї жіночки, яка займалася розписом. І це ще повезло Мелашці, що вона потрапила в руки саме до таких добрих людей. У цієї жіночки є син, який допоміг Мелашці потрапити на шоу талантів. І нам відкрили таку невелику шпаринку того, як робляться ці шоу. Всім було все одно на талант Мелашки. Всіх цікавила саме історія Мелашки, що вона втікла від своєї сім'ї.
Сенсаційне співпадіння.
На от чому робляться подібні шоу. В Києві вона зустріла хлопця з Донецька. І так вийшло, що Левко зміг її повернути додому. Але вона все ще продовжувала спілкуватися і зустрічатися з тим хлопцем з Донецька.
Не зважай, у неї важкий період.
Так, період. Це називається бути хвойдою.
Правда сплила наружу. Левко дізнався про те, що Мелашка йому зраджує. І Левко простив Мелашку за те, що вона втікла, але те, що вона йому зрадила, він не зміг простити. І він запив, забухав так само, як і його батько.
Я хочу бухати зараз.
Коли говорять про те, що це щось там спадкове, так це не спадкове. Це якраз таки із-за ситуації люди йдуть бухать, бо вони бачать в чарці якийсь вихід, якесь спасіння, намагаються запити свої проблеми. Що батько в свій час намагався запити проблему того, що йому зрадила жінка.
Що Левко зараз так само шукає спасіння в чарці від зради. Окрім основної історії сім'ї Кайдашів, у нас же є ще й інші історії життя Таньки. Вона ж все-таки родила від Левка, і Левко їй допомагав з дитиною. Але потім так вийшло, що закрутилося, завертілося. І Танька почала зустрічатися з Артемом. Тим самим Артемом, який закоханий в Мотрю. І саме, що жахливо, він далі був закоханий в неї. Зустрічаючись зі Танькою, він все ще любив Мотрю.
Ану, йди сюди, стерва. Ти йому не нужна. Якби не нужна, то він би не приходив.
Вона мені дійсно не нужна.
Кливон.
Бляха, то не я.
З одного боку, а вже ж сумно, що нема кохання, а з іншого ж боку, є реальне життя. І в цьому реальному житті потрібно харчуватися, потрібно жити за щось. І Артем якраз може це все дати. Серіал закінчився на тому, що у батька стався інсульт і він зліг. Мотря, до речі, все-таки завагітніла. І от знаєш, я пам'ятаю, коли я була дитиною, у мене була дуже зла вчителька. І всі говорили про те, що вона зміниться тоді, коли вийде заміж і родить дитину. Для мене це завжди так було дивно, що як дитина може змінити людину? І знаєш що? Дійсно так і сталося. Вона вийшла заміж, вона родила дитину, і вона така добра, така ласкова, така приємна стала. Я не знаю, чи це любов на неї так повпливала, чи це із-за того, що вона дізналася, що таке діти, що на них не треба постійно орати. Але людина дійсно змінилася. І я надіюся, що ця дитина зможе змінити Мотрю в тому числі. І, крім того, наступив дві тисячі чотирнадцятий рік. Війна, і Левко відправляється на війну. І такий взагалі цікавий момент, як вони вирішили показати оці от політичні сварки в сім'ї, всередині сім'ї, бо Карпо ж то він за партію регіонів, а Левко, він же навпаки, він проти, він йде на війну. Це прям класичні застолля, коли ви всі починаєте ненавидіти одне одного із-за політики. Якщо ваша сімейка на якихось святах не сварилася із-за політики, то ви взагалі в сім'ї розмовляєте одне з одним. Ну і, чесно кажучи, в кінці я пустила навіть сльозу.
Я твою мать, блядь, успокоїтись не можу ніяк.
Я говорила про те, що я довгий час уникала цей серіал. Я була впевнена в тому, що він мені не сподобається. Бо я не буду лукавити, мені не сподобалася повість. Якось, ну, душа моя не лежала до цієї повісті. І екранізацію дев'яностих я дивилася, теж не моє.
Але, на здивування, мені сподобалося. Там класно все. І гра акторів, причому чим старше актори, тим краще вони грають. З більш молодими акторами є маленькі такі питання, особливо з дітьми. До дітей завжди є питання. Картинка дуже приємна, камера, яка не статична, вона рухається за персонажами. Єдине питання, яке мене викликало, це до озвучки деяких діалогів. Тобто видно, що деякі діалоги, вони не проговарювалися персонажами, а вони озвучувалися поверх. Це дуже сильно різало вухо, і таке було неоднократно.
Та коли то було, то вже ніхто не пам'ятає.
А ще величезний мінус за ремікс кінцевої пісні. Оце «Червоне – це любов».
Кольори мої, два кольори.
Не надо було. Що стосується сюжету, то це реальність. Да, кожен із персонажів, він проблематичний. Але тут немає сенсу розбирати, що правильно, а що неправильно, коли це все дійсно відбувається в реальному житті. Люди дійсно так живуть. Я сама із маленького містечка, і я знаю, що це таке, коли ви з дівчатами відправляєтеся в сусіднє село на дискотеку, бо дискотека в вашому містечку вам не підходить. Як зробити так, щоб подружка, яка живе в селі, щоб вона добралася до вас в місто? Да, зазвичай ми шукали якихось лашков. Мальчики, пробачте. Але ми вас використовували для того, щоб добратися з села. Знаю, що це таке, коли ти пройдешся не в тому одязі, і твоїй сім'ї уже дзвонять з питаннями: а в чому це твоя Саша одіта? Знаю, що таке худоба, що таке гуси, кури і що таке городи. Господи, до сих пір ненавижу гусей. Він до мене на подкрадулях підкрався. Прикиньте, я отаке попендопало, а він оце крадеться, огромний гусак. Ну я вже ж слухи, м-м, слухи, да. Там він чого на ній женився? Бо батя її його відмазав. Угу. А там чого женився? Того, що вона при грошах, дівчина та. А там чого женився? Бо завагітніла. А це позор, позор на все село, якщо оце от не женишся на ній. І це, до речі, всі слухи я навіть зараз не придумала. Це реальні слухи, які ходять, які я знаю. Всі про всіх знають. У багатьох проблеми з алкоголем, ловлять білочки. Це не означає, що всі села і маленькі містечка такі. Ні. Я знаю дівчат, які з сел, і які ходять з люксовими брендами, які відправляються на самі дорогі курорти. А також і в великих містах бувають і п'ють, і б'ються, і ділять майно, і все, що завгодно. Просто ми не знаємо, що відбувається в великих містах. Це відбувається за зачиненими дверима.
А в селі і в маленьких містечках ви знаєте про все на світі. Все! Нічого там не скриєш. Знаєш, до кінця серіалу він мене почав підбільшувати. Таке враження було, ніби я приїхала до своїх родичів, і от спочатку перший день ти на них дивишся і думаєш, ой, ну такі чудні вони в мене. А наступає день третій, і ти такий, йоп твою мать, коли я вже уїду отсюда? Отаке враження у мене було із серіалом. На початку серіалу він мене зацікавив саме своєю реалістичністю, а до кінця його я вже сиділа і думала, коли я від них з'їду. Пиши в коментарях, звідки ти і чи застав ти оцей от сільський вайб або вайб маленьких містечок. Дякую, що був сьогодні зі мною в таке лайтове відео. І до наступних зустрічей!